Вже почалось, мабуть, майбутнє, оце небонь, вже почалось, не забувайте, незабутнє, воно вже і не взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне, на сто резаців у собі. Минають фронти і жіонти, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джаконди. вона. Коли не мене, Тобі травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вещірні в жаринку, жаривку, шляхетну інохідь коня. Згадайте в у вагонів в невідворотності зника, Як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться віка, в епоху спорту і синтетики, людей велика ръснота, нехай там дітні пальці етики вам серце і вуста.